В парках та скверах Полтави збирають опале листя. З допомогою вакуумного шланга воно потрапляє в кузов вантажівки. Його об'єм шістнадцять кубічних метрів. Але перед цим листя треба підготувати, згребти докупи вручну, звільнити від гілля та сміття, говорять працівники декоративних культур. Додають, тонкий шар все ж таки залишають, аби поживні речовини збереглися в ґрунті на наступний рік.
Почало падати, ми ж потихеньку то края подгрібали, то там, де багато падає, воно ж не все зразу падає. Отак липа, вона є рання і пізня, клен є ранній і пізній. Один уже он почти є голі дерева, а он ще зелений стоїть, то пізній клен. Так само он. Дуб у мене ранній і пізній. Тонкий шар ми залишаємо, до останнього листочка не вигрібаємо, того що воно до весни перегниє і воно все одно піде в землю.
Зібране в такий спосіб листя – це майбутній компост, добриво для рослин, говорять в декоративних культурах.
Прибираємо листя в парках, далі веземо на компостну яму. Ну, використовують там для, ну, воно перегниває, потім на удобрення для цвітів.
Ми його привозимо на комунальне підприємство «Декоративні культури». У нас є так званий полігон, на якому викопана компостна яма, куди засипається це опале листя. Протягом двох-трьох років воно згниває, і далі ми його можемо використовувати як органічне добриво на наших клумбах, у парках, у скверах, а також при вирощуванні квітів у теплиці.
Лише з корпусного саду у Полтаві за один день таких осінніх робіт комунальники відвозять на компостну яму три машини з опалим листям.